Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії «Соната» і заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Давайте зараз поговоримо про повний торопець, який настав в Росії. Там вибухало, палало, аж з космосу було видно. Росіяни питалися місцеві, да за що? Я, правда, не розумію, чому вони не знають, за що їм це. Ті, що поблизу з складами жили, бо казали, що їм вивертало просто вікна з їхніх будинків. Як ви гадаєте, ось ця атака на склади з боєприпасами, вона може бути тим переконливим аргументом для наших партнерів, щоб все-таки дозволили нам бити по військових об'єктах російських, які знаходяться доволі далеко, щоб знешкоджувати ворога?
Ну, дійсно, розумієте, от все, це дуже важлива подія, і вона буде мати ефект от в цій, скажімо, в цьому намаганні впевнити партнерів, тому що дійсно такий довгий удар на таку велику відстань, фактично 600 кілометрів, причому не самий, скажімо, не самим технологічної зброї, хоча достатньо технологічної, я маю на увазі безпілотні системи. А от він показав, що там знищена серйозна кількість боєприпасів, причому таких боєприпасів, які найбільше доставляли нам найбільшу, скажімо, загрозу і шкоду. Ну, як кажуть аналітики, що такі удари на велику відстань, вони, як правило, мають найбільшу ефективність, і вони, і противник перехоплює їх набагато менше, ніж удари на коротку дистанцію. Ну, я думаю, що це дуже гарний приклад буде показати партнерам, як ми впливаємо на супротивника, позбавляємо його бойової потужності, можливості вести операції, ну, навіть відносно такої, скажімо, нетехнологічної зброї. Якщо нам дадуть дозвіл використання зброї по таким об'єктам більш технологічної, такої як крилаті ракети, то противник просто буде поставлений перед дилемою того, що бойові дії він не може вести, і виконувати завдання військовим способом він також буде не здатен. І я думаю, що це треба, ну, вони самі розуміють, але, опять же, візуально це дуже позитивно на шляху до того, щоб ми досягли цього результату, отримали дозвіл.
А скільки ще таких складів боєприпасів є по всій Росії?
Ну, я думаю, досить багато. Кажуть про 30 тисяч тонн знищених боєприпасів. Бачите, ну, до речі, от в Україні з початком оцих от агресії Росії в 2014 році, ми пам'ятаємо, були вибухи досить багатьох таких же складів у нас. Тоді казали, що загальна кількість втраченого нами майна склала 280 тисяч тонн. А бачите, тут 30 тисяч. Я думаю, що росіян набагато більше таких складів. Я не думаю, що вони зараз заповнені, тому що вже йде третій рік війни, і вони зараз хаотично закупають боєприпаси в Ірані і в Південній Кореї, в Північній Кореї, наскільки відомо. Але ну, то, що на цьому складі була серйозна кількість, яка є важливою і навіть вирішальною для окремих ділянок фронту, це 100%. Поэтому, ну, однозначно можу сказати, що сили оборони ведуть постійний моніторинг того, от таких от складів. Ну, це закрита інформація. Я думаю, що це не останній удар.
Ну, хотілося б сподіватися, що не останній, і що далі, ніж на 500 кілометрів, теж зможуть долетіти наші ці безпілотні літальні апарати.
Ну, а тим часом запитаюся, всі обговорюють про те, що президент Зеленський заявив, що на 100% він підготував свій новий план перемоги. З ним же ознайомлена американська сторона. Про деякі пункти лише можна гадати. Більд писав, що начебто один з пунктів – це заморозка, принаймні на деяких ділянках фронту, точніше бойових дій. Це, правда, мало потім спростування від речників там Зеленського. Потім також французький Ле Монд припускає, що це означає вступ України в НАТО вже цього року. Ну, словом, якісь такі доволі фантастичні варіанти називають. Пан Андрію, які у вас думки, що це за можуть бути за пункти перемоги?
Ну, це питання політичне таке. Я, відверто кажучи, не дуже розумію часто оцих питань. Я думаю, що ну, в цьому плані має бути перша директорія – це гарантія безпеки України як незалежного государства, незалежної держави.
Тому що, ну, якщо заморозити фронт зараз, то ми зрозуміємо, тут фактично про це кажуть всі, що супротивник Росія буде використовувати той час для того, щоб просто поновити свої спроможності, збільшити збройні сили. Зараз нелегальними шляхами почне постачати технологічні компоненти своєї зброї, ракет, літаків, можливо, бронетехніки. І просто, ну, це буде передишка перед наступним ще більше сильним ударом. Поэтому у нас, ну, в першій директорії однозначно должна бути якийсь формат безпеки нашої держави. Ну, як до мене, найкращий формат – це НАТО, вступ НАТО, тому що ну, НАТО вже серйозно, і з НАТО Росія ну, воювати не буде. Це в общем-то, зрозуміло. І, ну, до речі, вони неодноразово, політики російські, про це кажуть. Ви що там, про ніяку війну з НАТО ми не думаємо. Хоча, опять же, ну, вірити цьому складно. А по-друге, я думаю, що треба дивитися, ну, то, щоб оці ці домовленості, вони якимось чином впливали на, ну, опять же, обмеження Російської Федерації вести таку агресію. Тобто має бути, ну, якась серйозна розмова з політикумом російським. Ми пам'ятаємо, що було там 30 років тому назад. Там був хаос економічний. Росія не входила навіть в десятку країн розвинутих економік. Там, в общем-то, вони не могли утилізувати навіть своє радянське озброєння. Потім, ну, пішов на зустріч Захід, почав поставляти інвестиції, технології, покупати пальне. Ну, і це привело до того, щоб замість, скажімо, підтримки свого власного населення просто почали будувати зброю, і в їх головах почали з'являтися такі неоімперіалістичні плани. Це друге. Ну, третє, треба дивитися, ну, треба розвивати економіку України. Це має бути в планах. Звичайно, розвиток економіки України не може орієнтуватися на пострадянське середовище, як це було до 2014 року. Нам там просто немає що робити. Якщо ми хочемо розвивати, треба дивитися на Захід, треба опановувати оці от методи ведення бізнесу і давати розвиватися бізнесу приватному. Я думаю, що цей компонент також має бути. Ну, подивимось, ну, безпековий компонент, він самий важливий. І я думаю, що, ну, мудрість і досвід, в принципі, ну, колективного Заходу, воно все ж дозволить нам вийти на якісь позиції. Но, опять же, просто заморожувати війну, дати передишку супротивнику, щоб він навіз нелегально кучу озброєння, а потім знову на нас напав, це не варіант точно.
Ну і сьогодні цього тижня була інформація про те, що росіяни виводять свій флот з Новоросійська в очікуванні дозволів далекобійною зброєю бити по цих територіях. Що насправді відбулося?
Ну, дивіться, з 10 по 16 вересня росіяни проводили навчання «Океан-2024». Основною ціллю цього навчання було нібито, скажімо, поновлення іміджу військово-морського флоту Росії після значних втрат, які були понесені Чорноморським флотом в кінці минулого року, на початку цього, коли там за 3 місяці вони втратили 10 бойових кораблів такого значного класу. А ми пам'ятаємо, що після цього був замінений главком ВМФ РФ і командувач Чорноморським флотом. Вони провели певну роботу організаційну, роботу над висновками, над уроками. І от я думаю, щоб якось там підняти імідж в очах населення, в очах свого особового складу, вони провели таке навчання. Сказали, що там 400 кораблів і суден бере участь, хоча у них, ну, максимум, що може бути зараз, 200 кораблів і катерів ВМФ Російської Федерації. Де вони інші наскребли, я не знаю. Ну, залучили до цього Китай, щоб показати, що це коаліційне навчання, що у них є партнери, і партнери потужні. А от Чорноморський флот формально в цих навчаннях не приймав, але, ну, минулого тижня вони здійснювали вихід в море, 16 кораблів і підводних човнів, якраз в межах цього навчання. Цим фактором і обумовлюється те, що вони спочатку залишили Новоросійськ, відпрацювали якісь там дуже базові навчання в море, потім повернулись. От, дійсно, це співпало з дискусіями про дозвіл Україні на використання зброї великого радіусу, але можу сказати, що росіяни вже досить, ну, тривалий час вживають заходів для того, щоб мінімізувати можливі наслідки цієї зброї. Це заключається в тому, що вони постійно представляють кораблі, там якось їх ставлять між цивільними суднами, щоб якимось чином ввести в оману ну, Сили оборони України під час пошуку цілі і цілевказання між ракетами, там, крилатими або дронами. А от, ну, зараз вони знаходяться в пунктах базування. В общем-то, ніякого такого екстраординарної діяльності не бачу я зараз в них. Саме більше загрози залишається можливість нанесення ракетного удару ракетами «Калібр». Хочу нагадати, що 26 серпня вони брали участь в цьому масованій атаці на Україну, застосували 28 ракет «Калібр». Перший раз за рік така кількість була. Ось така ситуація.
Що ж, дякуємо дуже за те, що нам з нами цим поділилися. Андрій Риженко був з нами, капітан третього рангу і був першого рангу.
Першого рангу. Запасу військово-морських сил Збройних сил України.